Україні, товариство! Вітаю всіх учасників і слухачів бандерівських читань. Сьогодні в мене доповідь з темою "Україна як модератор Північної Євразії". Ми знаємо, що історично протягом багатьох століть і навіть тисячоліть Україна була епіцентром економічних, політичних та культурних процесів, які впливали на життя всієї Євразії, всього і з часом і всього світу. То ж саме протистояння між лісом і степом, яке визначало долю Східної Європи, Центральної Європи і половини Євразії. Власне, саме на наших землях був епіцентр цього протистояння, де випрацьовувались нові техніки життя, нові техніки співіснування. Тут саме з наших земель сформувалася індоєвропейська культура, яка завдяки технічним засобам приручення коня, освоєння колісниць змогла змінити етнополітичний і культурний шлях в глобальному світі. Тут вже в середні віки через Київ, через Русь ішли лінії культурницькі, лінії християнізаційні на схід і північ і схід Європи. Тобто ми знаємо, по суті, вся Європа до Уралу і Північна Європа, землі Балтії великою мірою були запліднені оцією культурною лінією, яка йшла саме через Київ з Середземномор'я, йшла з, власне, Південної Європи. Дуже особливо ми це бачимо і в ХХ столітті, коли саме Україна стала, попри всі нюанси, на жаль, вона стала одним з елементів глобального більшовицького експерименту, який впливав до деформації історичного розвитку всього людства і далі зараз впливає чи то через Китай більшовицький, комуністичний, чи то через різні ліберальні неомарксистські напрями на Заході. Власне кажучи, постає питання, що і сучасна московсько-українська війна є таким в 20-му, 21 столітті найбільш апогеєм оцього ключового значення України, яке впливає на геополітичний розвиток всього світу, розподіл світових сил, так і на певні політичні, культурні засновки, розуміння майбутнього цивілізації, тому що зараз руйнується оцей стереотип неодмінного прогресу, який має призвести до життя без воєн, до глобального ліберального раю. Власне, руйнується, повертається розуміння, що потрібна армія, потрібна силовий енергійний захист своїх інтересів. Власне кажучи, і захист і до своїх цінностей, він стає актуальним у всьому світі саме через Україну. Власне кажучи, Багато експертів розглядає Україну як такий ключовий елемент Великої холодної війни, яка між Китаєм і Росією відбувається. Але ми повинні розуміти, що Україна для України це не просто епізод, хоча і найважливіший, це ключове значення для нашого виживання і для нашої ролі майбутнього у світі і збереження нашого народу. І відповідно при неодмінному, ми це віримо, ми це знаємо, перемогою над Росією, розпадом Росії, Україна знову ж таки прийме ключову роль в налагодженні порядку на цьому постросійському просторі, оскільки попри свої претензії і Туреччина, і Польща, вони трошки віддалені і культурно, і геостратегічно від цього регіону, а Україна має, з огляду до того, що, на жаль, ми приклалися до розвитку цієї імперії, демографічно, культурно, ми були великою мірою тим гумусом, на якому імперія російська ще з 18 століття розвивалася, так і зараз ми можемо стати таким елементом, який успрямовуватиме і упорядковуватиме цей простір. Але тут таке, звичайно, постає протиріччя, до якого ми повернемось, в якій формі це має бути. Чи має просто суто якесь домінування навколо Києва, перезборка Росії, як деякі мислителі і опозиційні російські говорять, і деякі українські політологи, які вважають, що Україна має виступити таким центром всіх опозиційних сил і допомогти побудувати, якщо не демократичну Росію, то демократичну федерацію в майбутньому. Є думки більш обґрунтовані, що ми маємо опиратися на рухи насамперед поневолених народів, серед яких слід згадати, звичайно, передусім мусульманські народи Північного Кавказу, дагестанців, чеченців, згадати народи Татарстану, Башкортостану, але і буддійські народи, зокрема калмиків. Ми знаємо, дуже потужний зараз сформувався опозиційний рух калмиків з представників навіть політичної еліти цієї республіки, які були вже в 22-му році змушені потрапити в еміграцію. Зокрема, згадати можемо Володимира Довданова, заступника Конгресу ойратського народу, з яким ми в нашому проєкті, який ми заснували восени щодо деколонізації Росії, спілкувалися. І він наголошував, що калмики бачать Україну як ключового союзника в поваленні імперського режиму, так і потім налагодження економічного і політичного простору спільного добросусідського на всьому просторі постросійському. Такі самі погляди є представників руху Башкорт, того ж самого, з якими також спілкувалися, які зараз працюють над залученням башкирських добровольців до української армії. Бачимо потужні позиції від центрою в Татарстані.
Але постає знову ж таки питання, що буде далі? Якщо зараз усі наші сили мають бути сконцентровані на ослабленні мілітарному Росії, на пробудженні підтримці руху поневолених народів, для того, щоб вони сформували свій порядок денний, як вони бачать, самовиражалися, поняття самовизначення. Воно на міжнародному порядку включає не тільки, звичайно, незалежність, але й автономію, але й збереження своїх культурних, мовних, економічних прав. Звичайно, якщо навіть незалежність при збереженні там панування російської меншини, воно теж не є тим, до чого мають прагнути ці народи. Але тут ще більш цікаво, про це все ви зможете в моїй статті також почитати, але я би хотів зосередитись до глобальних, більш далекосяжних стратегічних розрахунків. Ми повинні розуміти, що будь-яке збереження Росії, навіть в умови не те, що федерації, а навіть конфедерації, просто союзу незалежних держав, умовно кажучи, як це була ідея якихось там в 90-х роках на пострадянському просторі, то зараз ідея якогось постросійського простору, де буде спільна економіка, спільна якась політична взаємодія. Є думка серед деяких українських аналітиків, що треба такий простір налагодити, і в цьому просторі має Україна домінувати, яка модеруватиме якісь там, наприклад, взаємовідносини, суперечки між тією самою Якутією і Сибірією, Татарстаном, Башкортостаном, іншими регіонами. Але тут є велика проблема, що при збереженні простору спільного на всій колишній Російській імперії, навіть якщо Україна там буде панувати при допомозі наших союзників від Японії до Туреччини, Польщі і країн Балтії завершуючи, все-таки залишатиметься спільний економічний простір, залишатиметься спільне тяжіння. А оскільки зараз Москва була і залишатиметься в таких умовах, хоча б ослабленим, але найбільшим економічним центром, там буде великий серед російського етносу великі позиції ресентименту, прагнення відновити імперію, реабілітуватися за поразку. Це все стимулюватиме у майбутньому відродження російського імперіалізму, який зможе на основі того налагодженого простору постросійського, де будуть економічні і культурні зв'язки, він зможе швидше їх об'єднати і знову відбудувати імперію. Це може статися за 30 років, за 50, за 70, але це є великий ризик. Як цьому уникнути? Уникнення має бути таке, що вже сама імперія, мабуть, буде поділена на кілька кластерів, які мають тяжіти до різних економічних центрів. Скажімо, до України безпосередньо, звичайно, має тяжіти Кубань, Дон, елементи Південної Росії, де частково українцями заселені Вороніжчина, Саратівщина, народи північно-кавказькі, калмицький народ, весь цей регіон. А, скажімо, той же Далекий Схід, він має орієнтуватися зовсім на інший простір. Передусім на Японію, яка є нашим союзником. Можливо, там має бути певний вплив Китаю за певними домовленостями, хоча має бути збережений, звичайно, баланс. Але головне, щоб цей простір орієнтувався <clears throat> на азійсько-тихоокеанський регіон. Економічно, культурно і згодом, в принципі, і політично. Таких кластерів ще кілька можна виокремити. Окремий кластер навколо Північної Русі, Санкт-Петербургу, знову ж таки, країни Балтії, який буде орієнтуватися на Фінляндію, Швецію, країни Балтії, на Балтійське море. Поволзький регіон, знову ж таки, який більш буде орієнтуватися на держави мусульманські, на Кавказ. І ці всі кілька просторів треба усвідомити, що Україна зможе безпосередньо модератором і лідером виступати, включивши частину цих постросійських земель в наш Балто-Чорноморський простір разом з Польщею і іншими нашими союзниками від Азербайджану до країн Балтії. Але це тільки частина цих земель. Інші землі будуть орієнтуватись на окремі кластери і окремі головні зовнішні партнери. І це буде великим запобіжником від майбутнього відновлення швидкого російської московської потуги. І самий московський центр буде ослаблений, буде більше притоків, менше зв'язків буде керувати і в більш широкому сенсі бути посередником може бути і аж до Сибіру і Далекого Сходу. І ми маємо до цього прагнути, але не безпосередньо впливати на такому рівні, на якому ми можемо впливати на землі саме більше біля наших кордонів. Більше читайте мої статті. Дякую за увагу. Слава Україні!